Так, перед початком відео секунда вашої уваги. Е, я ні в якому разі не закликаю приймати е, ніякі е, заборонені препарати, речовини. Відео знято чисто для е, ознайомчих цілей, особливо це стосується молодих хлопців, неповнолітніх. Е, ви маєте розуміти, що це, скажімо так, серйозна справа, до цього треба підходити з розумом. І взагалі, моя вам порада – качайтеся в натураху. Добре, народ, всім добрий вечір. У мене вечір, а точніше, я б навіть сказав ніч. Сьогоднішнє відео на тему ін'єкцій. Багато людей просили, а я радий допомогти, скажімо так, поділюсь тим, що знаю, і власним досвідом, скажімо так, за роки хімічення. І так, для початку, що нам треба знати для того, щоб, скажімо так, вдало провести ін'єкцію. Почнемо з першого пункту, це у нас підготовка самого препарату. Ось в мене є флакон, тобто я вже зняв верхню пломбу. Що я зазвичай роблю? Першим ділом препарат треба нагріти. Тобто я маю таку чашку, ставлю туди флакон, може навіть три флакона, там чотири, в залежності, скільки мені препаратів в конкретний день треба поставити. Кипячу воду в чайнику і прям цим кипятком наполовину препарату заливаю. Стоїть він в мене так в чашці десь хвилини там три, ну п'ять хвилин максимум. Якраз що за той час собі роблю. І після цього витягую всі препарати, ну, по черзі, протираю насухо, і, в принципі, він вже нагрітий і готовий, скажімо так, до того, щоб його е, натягувати в шприц. Далі, першим ділом я беру звичайний тампон, збризгую спиртом, такий в мене от спрей, дуже зручно, до речі, протираю верхню цю, тому що препарат там стоїть на поличці, падає на нього пилюка і так далі, щоб все було максимально стерильно, скажімо так. Далі, що ми робимо? Набираємо препарат. Зазвичай я користуюсь інсуліновими шприцами по тій причині, що я ставлю, скажімо так, зазвичай в плечі, в руки, в найширші м'язи спини. Ну, мені так, по-перше, і зручніше, я в сідниці не дуже люблю ставити. По-друге, в сідниці я не ставлю, тому що е- велика кількість, скажімо так, ін'єкцій в сідничний м'яз буде псувати, скажімо так, їхню потім, е- їхній вигляд на сцені і сепарацію. Тобто, зазвичай це в мене в основному вісімдесят відсотків я все ставлю в дельти. Благо, дель... плечі в мене великі, е- і все, скажімо так, ставиться Е, туди майже, е, майже всі препарати. По м'язевих групах, куди найкраще е, ставити. Е, так як я сказав, дельти, але ні в якому разі тільки не передня дельта. Ставиться тільки в середню і в задній пучок. Далі, куди ще можна ставити? Сідниці аналогічно можна ставити е, без проблем, якщо ви не виступаєте на змаганнях, то ну, це самий такий стандарт. Е, Далі, дехто ставить в квадріцепси. Я в квадріцепс ставив один раз в своєму житті. Скажу так, що я поставив, потім три дня не міг нормально ногу розігнути. Але тут знову ж таки все індивідуально. В мене друг ставить, йому хоч би що. А, а, а плечі, наприклад, в нього частіше запалюються. У мене, наприклад, по плечах взагалі е, питань е, немає. Також період підготовки, коли, скажімо так, е, там три-чотири препарати, і ти їх ставиш часто. Ну, буває, що дельти теж вже трохи болять, нема куди ставити. Е, я пробував ставити верхню частину трапеції. Аналогічно мені заходить дуже класно. В найширші м'язи спини теж дуже круто. Е, також по рекомендації свого тренера я пробував ставити в біцепс і трицепс. Тобто в трицепс оцю внутрішню велику головку, і в біцепс, ну, тут треба знайти місце, виходить так в пік, в пік, але, ну, це, скажімо так, не дуже безпечний варіант, тому що було таке, що я, наприклад, <laughs> пробив вену, тобто воно то місце так трошки посиніло, нічого страшного не сталося, але якби для новачків краще, скажімо так, біцепси оминати. Трицепс взагалі теж ніяких проблем немає, єдине, що трошки незручно, якщо сам ставиш. Так, в цілому ми по всіх м'язах пройшлися, куди ставити, скажімо так, залежить теж від е, спортсмена, від людини. Тобто великі, велика м'язева маса, більше варіантів, скажімо так, куди е, поставити. Ну, для новачків однозначно починати з сідниць, самий простий, е, перевірений е, метод. Ну і, в принципі, можу сказати, що аналогічно за дельти. Е, також немає ніяких проблем зазвичай ні в кого, хто, скажімо так, заряджає по плечах. Далі, як я сказав, я користуюся зазвичай інсуліновими шприцами, тому що я ставлю максимум це е, один куб якогось там препарату. Може бути нуль цілих сім десятих, може бути нуль цілих чотири десятих, може бути е, нуль цілих п'ять десятих. Тобто, що я роблю зазвичай? Відкриваю шприц. Ось така тут коротенька виходить голка, зараз витягну. Коротенька голка така, якраз зручно по таких невеликих м'язових групах ставити. Запам'ятайте, інсуліновим шприцом в сідниці ви не ставите, тому що вона закоротка. В сідницю тільки двокубовий, п'ятикубовий, Е, якраз він туди підходить, скажімо так. Е, що я роблю далі? Беру двокубовий шприц, п'ятикубовий шприц, міняю голку, от, на, вставляю на інсуліновий і собі спокійно, тому що вона дуже тоненька, і набрати з флакону препарат нею дуже тяжко, плюс, ну, якщо там препарату вже мало, скажімо так, лишилося, ну, то ви не наберете сто процентів, скажімо так. Та навіть якщо і багато, вона навіть не достає нормально. Тому набираю цей, ставлю від двойки на інсуліновий, чікс, засунув собі, натягнув скільки треба, зняв. Далі завжди препарат є трошки в цьому, в голці, втягую чуть-чуть повітря, знімаю голку, вставляю інсулінову, легенько піддавлюю, набирається препарат, сюди заходить в голку і, в принципі, шприц і препарат готовий до ін'єкції. І ще додам по шприцам один нюанс. Я колись, коли не було досвіду і не знав, що навіть препарати треба нагрівати, ставив омнадрен аптечний, ну, типу сустанон. І думав, чим більший шприц, тим краще, воно легше буде заходити. Бо, наприклад, двойку він тяжко заходив, бо препарат не нагрітий був. Я пішов в аптеку, купив десятку шприц, натягнув туди той омнадрен куб. І я якраз був на роботі, поваром працював, і там була така прибиральниця Анжела, вона гарну ін'єкцію робила. Я кажу: Анжела, поставте мені. Коротше, вона мені в жопу, як засадила той шприц десятку, то я думав, що мені е, таким шефовським ножом прям засадили в задницю, чесно. Потім жопа е, спухша була, я не знаю, днів п'ять чи шість, типу, я відходив. Так що е, зазвичай в сідниці двойка, п'ятерка максимум. І е, все. Тобто вищі, бі, більшу кубатуру ні в якому разі е, не беріть. На рахунок маленьких м'язевих груп аналогічно, тобто е, в ту саму дельту е, оця голка, вона буде завелика. Тобто е, або інсуліновий, або, якщо ви там не знаєте, на половинку оцей ковпачок можна розрізати ножиком і, скажімо так, пів голки туди, скажімо так, загнати. Ну, або на око, без ковпачка, і поставити. Ну, але все рівно ця голка, скажімо так, є загруба, вона буде засильно розривати м'язеві волокна і може потім, скажімо так, спухати і так далі, робитися якесь запалення. Тому найкраще, я кажу, інсулінові, а для сідниць двойка, п'ятерка. Добре, по м'язевих групах ми пройшлися на початку відео, куди і що Можна ставити, скажімо так. Тепер сама ін'єкція. Тобто, якщо візьмемо, наприклад, для прикладу дельту, як я починаю, скажімо так, стартую ін'єкції. Ну, наприклад, період підготовки ін'єкції часто у мене, наприклад, йдуть. І що я роблю для того, щоб вона пройшла, скажімо так, максимально вдало? Розслабляю плече і промацую пальцями, скажімо так, чи там ліву дельту, праву, чи задній пучок промацую, де немає якогось потовщення. Тобто відчуваю, ага, м'яке місце. Можна ставити. Якщо чую, що потовщення, наприклад, з попередньої ін'єкції якесь є, я в то місце не е, ставлю. Тому що якщо ставити в то саме місце, попасти в то саме місце, е, щоб, ну, була попередня ін'єкція, може бути просто запалення і так далі. Може і не бути, може і бути. І плюс препарат може, скажімо так, капсулюватися, аналогічно буде довго розсмоктуватись, відповідно, і, і дія його буде чуть-чуть пізніше, скажімо так, починатися, і знову ж таки може бути запалення. Тому от такий от нюанс, аналогічно з сідницею, тобто розслабили м'яз і промацали. Ага, нема десь потовщення, м'яз м'який в тому місці, ставити в то місце, і в принципі воно завжди працює, скажімо так, на сто відсотків. Тому, кажу, встали, промацали собі і все. І е, можете бути спокійні. Так, і додам важливу штуку: завжди користуватися спиртом. Тобто пшикнули собі, чи звичайний спирт, перехилили на цей, змочили тампон, протерли, і тільки на протерте, скажімо так, місце ставити ін'єкцію, бо тому що є кадри, які не використовують спирт. У мене в одного разу, скажімо так, знайомого, ну він такий придурок, він ставив всі ін'єкції без, скажімо так, попереднього, попередньої дезінфекції. В нього стався абсцес в сідниці, утворився, і потім мав операцію. Тому все має бути максимально стерильно, помити руки, продезінфікувати спиртом і собі спокійно робите укол. Добре, що може піти не так? Перше, це браковані шприци. Тобто ви натягнули собі препарат, поставили, наприклад, в дельту, починаєте натискати, не видавлюється препарат. Зазвичай це буває в двох випадках. Може, попас, ви попали невдало в те місце, де до того була попередня ін'єкція, це раз. Друге, неякісний шприц. Тобто, що я роблю? Дістав, пішов, видавив препарат назад в флакон, викинув шприц, поміняв на новий, натягнув, поставив і, в принципі, проблем немає. Друга проблема – це може бути так, що ви невдало зробили ін'єкцію і почалися якісь е, запальні процеси. Що тоді робити і, в принципі, як зрозуміти, що якесь пішло запалення? Тобто Місце ін'єкції стає гарячим, теплим. Ви відчуваєте, що от там м'яз у вас в тому місці болить. Ну, він, в принципі, може і так боліти після ін'єкції деякий час, і воно потім проходить. А може бути таке, що ви чуєте, що то місце е, горить. Також може бути таке, що починається температура, аналогічно може піднятися температура і там до тридцяти семи, до тридцяти, до тридцяти семи і п'яти, і відчувається слабкість, таке відчуття, ніби ви е, захворіли. Що в таких випадках робити? Найкраще це е, мати завжди при собі е, протизапальне. Я зазвичай користуюся таким препаратом, називається Фаніган. Зараз побачите на екрані. Мені прям дуже допомагає. Відчуваю, що щось таке невдала ін'єкція була, закинув таблетку, дві-три години і все, і попустило. Також, коли період підготовки і, скажімо так, ін'єкції дуже часто, буває, що, наприклад, в кінці тижня відчуваю, що вже ті місця такі от прям є потовщення якісь і так далі, то я собі так для профілактики закидаю одну таблетку протизапального і, в принципі, воно гарно працює. Ну і на сам кінець, ще така з основних проблем може бути це неякісні препарати, неякісне масло. Тобто, якщо це якась невідома фірма, незрозуміла, або щось дуже дешеве, скажімо так, ну, з неякісної сировини, воно аналогічно е, може викликати, скажімо так, запалення, навіть якщо ін'єкція пройшла, скажімо так, е, добре. Е, тому моя рекомендація завжди не економити на препаратах і користуватися тільки, скажімо так, провіреними брендами і купляти в провірених, скажімо так, в провірених людей і чи якихось магазинах, сайтах і так далі. Також, скажімо так, є така штука, як індивідуальне сприйняття організму, тобто в когось на одне, на одне, ну, тобто, якщо взяти одне масло, в когось воно організм приймає нормально, а в когось може бути запалення. І таке буває, тому тут треба дивитися, тому що, скажімо так, якщо людина почала приймати якусь там фірму, припустимо, воно може на початку давати запалення, за два тижні організм адаптується і потім, в принципі, окей, ну там два-три тижні, чотири тижні. Якщо воно не проходить, то бажано, скажімо так, змінити бренд і попробувати якусь іншу, скажімо так, фірму. Ну, таке теж буває. Тому тут все дуже-дуже індивідуально.
Ну що, на сьогодні тему ін'єкцій ми з вами закрили. Я поділився з вами своїми знаннями, досвідом. Я думаю, для багатьох буде, скажімо так, корисно, щоб не наробити якихось е, помилок і, скажімо так, бути трошки прокачаним е, в цій е, справі. Е, тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся е, на мій канал, е, YouTube, Telegram. До речі, силочку на вітамінки, кому треба, залишаю внизу під відео. І в себе в Telegram також закинув силочку після публікації відео. Так що всім ще раз дякую і до зустрічі!